На Вінниччині експертів НАТО і США ознайомили з практикою виживання українських військових льотчиків у екстремальних умовах. Американець Ерік Ісенхауер вражений тим, що навчальний курс за два тижні дозволяє набути стільки різноманітних навичок. Експерти Нацгвардії США та НАТО зізнаються, є що взяти й собі на озброєння.
Actually, the scenario that they use for when the pilot is on the ground with parachute equipment, the exact same things that they use, I think is a very good scenario.
Я вражений побаченим, все добре організовано, у пілота мінімальне обладнання і спорядження, а так багато речей можна з ним зробити. У нас є подібні практики виживання, але дещо новеньке для себе я побачив.
Uh, I would recommend uh, to my leadership.
Під час навчання військовики різних країн обмінювались враженнями і досвідом. Виявляється, запалити вогнище можна майже двадцятьма способами, в залежності від потреби. Загалом алгоритми навчань схожі, але здобуті навички та знання ніколи не бувають зайвими. Тож і вміння ставити сітки та пастки на звіра знадобляться натівцям. Водночас українські військові до своїх стандартів додадуть елементи виживання в екстремальних умовах США та НАТО. Ірина Монастирська, Марина Тепленко, Вадим Наумчак. Час Че.